Скандал навколо землі у селі Марковичі Локачинської громади триває вже не один рік. Розголосу проблема набрала у серпні дві тисячі двадцять третього. Тоді керівниця підприємства «Фрукт Експол» Римма Веремчук заявила про захоплення ділянки, яку орендує у місцевих жителів фірмою «Агротрейд П С С». На полі росли тисячі кущів смородини. Це один із напрямків, яким займається підприємство, до слова, із польськими інвестиціями.
Щоб виростити кущ смородини, це до першого врожаю, це е, потребує часу до двох з половиною років, від маленького саджанця до повноцінного куща.
У вересні це поле із кущами смородини переорав місцевий фермер, керівник компанії «Агротрейд П С С» Сергій Попко. Саме його у захопленні цієї ділянки і ще кількох на масиві звинувачує Римма Веремчук. Вона орендує цю землю з дві тисячі тринадцятого року й донині, тож, певнить, фермер самовільно переорав поле через недобросовісну конкуренцію.
Коли конкурент витісняє іншого конкурента з площини, з масиву, це йому дає більший, скажімо, плацдарм для дій. І він вже тоді не має з ким конкурувати, він може тоді диктувати ціни на орендну плату, він може занижувати орендну плату.
Власник підприємства «Фруктекспол», яке очолює пані Римма, поляк Вєслав Тадеуш Блоцький. Директорка каже, що він зацікавлений в розвитку бізнесу в Україні й готовий інвестувати. Втім, останні події ставлять це під сумнів, адже поляки, переконує, хочуть працювати за законом.
Ми хочемо розвивати бізнес в Україні, наш засновник хоче розвивати бізнес в Україні. Це ж, знов ж таки, робочі місця, це ж знов таки наповнення бюджету.
А от той, кого звинувачують у захопленні землі, твердить, що мав повне право переорати смородину.
На моїх полях росла смородина, на її полях моя пшениця росла. От. Потім вона хотіла зібрати, вона зібрала смородину, і після того вона почала, ну, хотіла, щоб я їй заплатив п'ятсот тисяч за свою пшеницю. От. Я не погодився, і вона тоді почала писати заяви, що вона перегорала мені п'ятдесят сотих десь пшениці. От, і потім я викликав міліцію, от, і нас допитували, я сказав, що я сіяв пшеницю, от, це мій урожай пшениці.
Та й взагалі, як ми з'ясували згодом, історія ця тривала й досить заплутана. Окрім Сергія Попка та теперішньої директорки «Фруктексполу» Рими Веремчук, фігурує у ній і її попередник Володимир Політило. Зараз він очолює фірму «Наталія І П». А два роки тому його звільнили з «Фруктексполу» після аудиту.
За одну ніч людина оформила понад сто сімнадцять ділянок, користуючись правом підпису.
Ділянки, кажуть, перереєстрували на інших підприємців, які колись були працівниками фірми «Фруктекспол». Ще частину землі на фермерське господарство «Наталія І П», засновником якої є сам Володимир Політило. У телефонній розмові він розповів нам свою версію. З роботи, сказав, звільнився сам.
Потім я розраховуюся з Фруктексполу, перереєстровую землю назад, яка раніше була на моїй іншій фірмі, на тій, що я працював. Але ріпак я дозволив зібрати так, як Фруктекспол сіяв, тобто я особисто його сіяв, а вони зобов'язані були розрахуватися з людьми і обіцяли, що розрахуються, а цього не зробили.
Щодо землі, на якій ріс ріпак, б'є на сполохи Сергій Попко. Каже, у нього були домовленості з «Фруктексполом», зокрема із колишнім директором Володимиром Політилом. Працювати з ним, певнить, було простіше, бо ж можна було домовитися на словах.
З попередніми докторами, директорами ми домовилися, на утне, як от я з тобою, да, домовилися, я ти сієш тут, ти сієш тут, а щоб ми не рвали площі. Ну, скільки років це ж нормально було. Вона прийшла, починає крутити.
Тут Сергій Попко має на увазі Римму Веремчук. Сама фермерка, каже, почала бити на сполох, коли дізналася, що їхні договори оренди із власниками землі без відома і їхнього, і компанії переуклали на «Агротрейд П С С».
Чарівним способом та земельна ділянка другого вересня двадцять третього року опинилась в суборенді в П П «Агротрейд П С С». Це вже, як нам пояснили потім в поліції.
Нема в чому звинувачувати.
Сергій Попко обурюється, бо до приходу Рими Веремчук, каже, і якось домовлялися, і якось ділилися з двома попередніми директорами.
Вони, вони, вона, я знімаю час. Гиричом ми ще помінялися, а потім був Політило.
А розкажіть, як ви мінялися, от як це відбувалося?
Вони, Гирич засіяв на моїх ділянках смородину. О. І я, ми тоді з ними і так мінялися.
А якось документально це було оформлено?
Не документально всі на словах мінялися, як було скільки там, дев'ять років чи скільки.
Про такі домовленості ми вирішили запитати і у попереднього директора Володимира Політила. Чи були у вас якісь домовленості з Сергієм Попком, з його компанією?
Ні, в мене ніяких там домовленостей з ним не було. Помилково просто посадили смородину, розумієте? Це ще було, по-моєму, в чотирнадцятому році, це дев'ять років. Я не знав, що це в оренді воно попку. І попку сам її ще, по ідеї, тоді там, по-моєму, не обробляв. Ми мали платити, домовилися оренду. Поляк особисто з ним домовився оренду платити. І так за всі роки не заплатили.
Чи з польським інвестором, чи з Володимиром Політилом домовлявся Сергій Попко, незрозуміло. Втім, усі угоди на той час були усними. Тож ні спростувати, ні підтвердити почуте ми не можемо.
То там кілька паїв було, я вже точно не пам'ятаю. Було б так просто, щоб площу не рвати, розумієте? Ну як тоді...
Ви якось оформлювали це документально?
Ні, документально не було цього. То я як був директором, у нас все було на слові, розумієте? Не було різних там негараздів чи махінацій, чи сказали так, а не виконали, такого не було.
Втім, після того, як Володимир Політило звільнився, у громаді розпочалися непорозуміння між орендодавцями й орендарями. Адже частина людей, які здали землю в оренду «Фруктексполу», випадково дізналися, що їхніми ділянками користуються зовсім інші підприємства. А згодом і про те, що їхні паї переоформили без їхнього відома.
Віталій та Галина Лящуки – власники землі, які постраждали від земельних махінацій, адже нині не можуть добитися плати за користування їхньою землею. Свої ділянки вони здали в оренду компанії «Фруктекспол», якою тоді керував Володимир Політило. Втім, одного дня, кажуть, мали таку розмову із бухгалтеркою директора.
Вона нам сказала, щоб менший податок платити в державу. Фірма, ну, переходить до Наталії П. Зареєструвати ще одну фірму, щоб менший податок платити. Але ж, каже, земля вся остається на фруктовій.
Тоді люди не розуміли, що, підписавши ці документи, в майбутньому будуть мати проблеми. А через кілька місяців дізналися, що їхню землю узагалі обробляє «Агротрейд П С С», тобто Сергій Попко.
Два роки Попко користується землею, а орендної плати не платить.
До нього, кажуть, ходили розбиратися, але той сказав, що він тут ні до чого.
Він сказав звертатися до Політила. Як я подзвонила до Політила, Політило сказав, зараз цією землею користується Попко, і до нього звертайся за орендною платою.
Тут і виникає питання, чому у Марковичах орендує землю один підприємець, а обробляє та збирає врожай зовсім інший. При цьому платити власникам землі гроші доводиться узагалі третьому. Селяни кажуть, їх обурюють ці махінації і вони хочуть добитися справедливості.
Вони футболять, що політило, що попку, мою землю. Не платить ні той, ні той. І, звісно, фрукт теж, як має платити, як земля. Ну, да.
Так.
За чинним законодавством платити орендну плату власникам землі повинен той, хто юридично має заключений договір із орендодавцями. Логічно, що й він має обробляти цю землю за виключенням ситуації, коли є офіційні угоди про суборенду. Щоб розставити усі крапки над «і» на підприємстві «Фруктекспол», кажуть, заявили у правоохоронні органи. Нині на розгляді поліції є два кримінальні провадження проти Сергія Попка. Одне про самовільне зайняття земельної ділянки, йдеться про тридцять гектарів, а інше про самоуправство.
На земельній ділянці близько шести гектарів, яка оброблялася підприємством «Фруктекспол» на законних підставах, на підставі договорів, фермерське господарство «Агротрейд П С С» за вказівкою їхнього директора здійснило збір врожаю ріпаку, який був засіяний підприємством «Фруктекспол», який фактично належав.
Кропили тоді.
В свою чергу Сергій Попко розповів нам, що також подав заяву у поліцію на Римму Веремчук.
Вони казали, що ми владнаємо, нікуди не пиши, конфлікт, ну, казали, до Нового року вже.
За його словами, це «Фруктекспол» засіяв його тридцять гектарів і не розрахувався, попри нібито усні домовленості з директоркою.
Вона ж навіть перший рік на моїх полях вона засіяла е, ріпак тридцять гектарів, вона зі мною не розчиталась по сьогоднішній день, вона надурила.
В свою чергу сторона «Фруктексполу» доводить протилежне.
Хочу ще раз стверджувати, що ніяких домовленостей між Римою Володимирівною і Попком, тобто Між підприємствами «Агротрейд П С С» і «Фруктекспол» не було, немає і, ну, можливо, будуть в майбутньому, але вони будуть оформлені відповідно до законодавства.
У поліції нам повідомили, що справи розглядають працівники Володимир-Волинської поліції і певні зрушення є.
В рамках розслідування кримінального провадження допитано ще додатково людей, жителів прилеглої місцевості. Також проводяться певні процесуальні дії і заходи, які є таємницею досудового розслідування.
Поки розслідування триває, дванадцятий канал буде продовжувати стежити за розвитком подій у цій резонансній справі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.